I believe in philosophy.
Це саме та Гіпатія, яку ти знав як математика, була ще і філософом.
Оце так несподіванка.
Її навчання проходило в Афінах, і в розпорядженні була Олександрійська бібліотека. Гіпатії повезло народитися в заможній родині і в чотирнадцять років вийти не заміж, а вивчати твори Платона та Арістотеля. Батько навчив її риториці та ораторському мистецтву. Гіпатія легко завойовувала і втримувала увагу своїх слухачів. Вдягалася, як і водилось філософам, у плащ трибон. Вона викладала вчення неоплатоників, що дуже не подобалось християнам. Доля жінки-науковиці античності складна і драматична. Жінка-оратор, жінка-викладач, жінка-філософ – феномен для Римської імперії та для багатьох століть попереду.
The lady's not for turning.